Порівнюємо закарпатський діалект і харківський суржик. На афериста в Ужгороді кажуть ковдуш.
А у нас ракло.
Ракло. На фігню у нас кажуть хоч що.
А у нас що попало?
На бидловату молодь у нас кажуть бітанка.
А у нас сявка. Ой, диви, ну, вообще сявка пішла.
На стілець у нас кажуть гокерлик.
А в нас стулка.
Цікаво. На пікнік у нас кажуть йти на файту. А дека, підемо з цілу файту, будемо бограш варити.
А в нас кажуть, поїхали на вилазку.
Вилазку? Вау. На пом'ятий у нас кажуть погматаний. Йой, такий погматаний у цуря низька.
А в нас кажуть, пожмакане. А от дивись, яке пожмакане.
Говорити неправдиву інформацію у нас кажуть, що ти брешеш.
А в нас що ти гониш?
Який реп, який звучить, що ти гониш. На та так, та ні, у нас кажуть пак йо, пак ні.
А в нас та да, та ні. І то може говоритися в одній фразі. Хочеш туди піти? Та да, та ні.
На пакет у нас кажуть міщук або салафан.
Нас кажуть кульок. Дай мені кульочок.
На що у нас кажуть ге.
Що? Що ти казав?
На здивування у нас кажуть ги.
А у нас ля, та ти подиви, це такий прям ля.
Ля. На пластикову бутилку у нас кажуть фляжка.
А у нас баклажка. Набери мені баклажку води, будь ласочка.
На вішалку у нас кажуть плічка.
А у нас кажуть тремпель. І такого слова більше ніде не існує, тільки в Харкові.
Тремпель. Ну це так цікаво. Тремпель. А виразити таке незадоволення у нас кажуть богати.
А в нас коротше. Тю?
Тю?
Тю? Та ти що гониш?
Воно якось так, типа, доброзичливо у нас бога ти того, бога ти материного. Напишіть в коментарях, ви позираєте це відео, і чи є вони ті люди з Харкова. Ну і ти ще досі дивишся відоси креативної жони.
Без підписки?
Супер.
Тю, та ти що гониш?